Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. До 90-річчя від дня народження відомого криворізького сценариста, художника, кінодокументаліста, письменника, винахідника та філософа Вадима Баралюка у місті провели вечір пам'яті. Та яким був видатний криворіжець за життя та як пройшов вечір пам'яті, сьогодні поговоримо в нашій студії з організаторами вечора пам'яті, головою громадської організації «Культурна місія» Степаном Калинюком та заступником голови громадської організації «Культурна місія» Станіславом Лебединським. Вітаю.
Вітаю.
Пане Степан, давайте почнемо з того, познайомимо наших телеглядачів з паном Вадимом Баралюком. Яким за життя був цей видатний криворіжець?
Ну, ровесники мої, люди старшого покоління добре пам'ятають його, тому що він був публічною людиною, колись модно називати, тепер модно називати активіст, от, культурний такий подвижник в нашому краї. Ну, найперше, Вадим Баралюк – це інтелігентна людина була, знаєте, навіть з таким шармом аристократичним.
Угу.
От, і найперше, і ще головне, що він був дуже комунікабельною і ерудованою людиною.
Чудово.
В його мовному запасі ще у 80-х з'явилися такі терміни, як екологія, тоді майже незнаний, незрозумілим загалу криворізькому. А чому? Тому що він, працюючи в кінематографі на той час, знімав художні фільми, перепрошую, документальні фільми про екологію. І в нього вийшла серія фільмів, це «Земля Рудани», «Вода Рудани» і «Повітря Рудани». Ну, назви кінострічок говорять самі за себе. Взагалі, він дуже цікава особистість, і розглядаючи його такі активні іпостасі, хочеться сказати, що він, насамперед наголосити, що він не мав певної академічної спеціальної освіти. Він здобував все протягом життя самотужки, наполегливо, з великим бажанням хотів це робити. Його освіта, професійна освіта, за дипломом він гірничий інженер, електромеханік. Працюючи вже по закінченні вишу на Уралі в 30 років, він вирішив, ну, як кажуть, себе перекваліфікувати. Ну, тяжіла душа ближче до гуманітарного, до чогось такого, ну, те, що йому хотілося робити в житті. І він, як він розповідав мені особисто, в місцевих бібліотеках не один кубометр літератури опрацював, щоб зрозуміти нюанси професії в кінематографі. Він був кінооператором, ну, після того став кінооператором, кінорежисером, сценаристом.
І в 65-му році він вже відбувся як працівник кінематографу. От, і зняв він сотні стрічок, коли він повернувся на Придніпров'я з Уралу, сотні кінострічок навчальних, документальних, ігрових. От. Він свідомо зробив свій вибір і зробив себе тим, ким він себе зробив. Ми зараз говоримо про Вадима Івановича Баралюка, кінематографіста. Він іще потім згодом став письменником дитячим, художником.
Тобто така обширна творчість в його житті відбувалася.
Так. Він любив весь час щось шукати нове, весь час він був в пошуку і знаходив, і реалізував себе, і досить таки непогано. Він написав і сценарій художнього фільму «Державний кордон», і написав сценарій фільму «Перший мільйон». Це чисто криворізький матеріал. Він вивчав цей пласт, це в 90-х, що відбувалося тут. Ну, на жаль, він не встиг його зреалізувати, його в 2014 році не стало. От, але сценарій цей лежить. Так як ми в нашій організації займаємося в тому числі і питаннями кіно, то, думаю, можливо, колись ми це і реалізуємо.
Угу.
Оце, так.
Було б чудово. Пане Степан, от ви як людина, яка особисто знала, так, нашого Вадима Баралюка, нашого видатного криворіжця, от що найбільше дивувало вас, от саме вас у пану Вадиму?
Знаєте, в нас була різниця велика у віці, мене дивувало те, що він дивувався багатьом речам, сам знаходив, тішився, як мала дитина, коли він щось до чогось доходив, щось розгадував. Наприклад, ті ж сади Семіраміди, це йде мова про сади Семіраміди, це ще часи до нашої ери. Але він розповів мені якось, що в історії, під час уроку історії до них прийшов історик, який їм розповів таку цікаву притчу про те, як збудували сади Семіраміди, а він розгадав, як вони зрошувалися. Сади Семіраміди – це такі, ну, живі насадження, дерева, кущі на великій висоті. І прийшло до нього це, знаєте, якось так трішки загадково, він навіть це як містифікував, каже, мені наче наснилось це. І він зробив відкриття, зареєстрував і став винахідником, як вони зрошували ці сади поливали. І він написав, це його побудило написати серію картин «Висячі сади Семіраміди, 21 століття». Тобто він на кілька тисячоліть переніс оце в наш час. І це воно ожило в нього в полотнах, які він назвав серією «Висячі сади Сибірі 21 століття», виконані в техніці, цікава така техніка, пуант. Тобто це маленькі такі крапочки. Тобто, якщо взяти хоча б одну з робіт його, а робіт всього 21, то там мільйони цих крапочок, ну, він поєднував кольори, там, певно, змішуючи, знаючи техніку змішування кольорів, він поєднував і написав от саме в цій техніці, чого він було, вважалося вона оригінальною, ця колекція робіт, і вона зараз ще є, ми її якраз ото 14 числа і презентували так на вечорі пам'яті.
І презентували на вечорі творчості.
Так.
Пане Станіслав, давайте перейдемо до вас, як до заступника голови громадської організації «Культурна місія». А в якому форматі пройшов вечір пам'яті та чому ваша організація вирішила взагалі стати організатором цього заходу?
Ну, у нас накопичилось дуже матеріалу зі Степаном Петровичем, дуже багато матеріалу по фото, відео, художніх ми багато знаємо, криворіжців, яких хочеться показати, щоб про них знали. І ми вирішили, так як Степан Петрович його знав і з ним спілкувався дуже часто, він брав інтерв'ю у нього, записував все на Суспільному, як він ще працював. І ми вирішили, так як там зараз тепер тільки можна проводити заходи в бомбосховищах, і там рядышком бомбосховище, де картини можна було туди спокійно перенести. Ми про безпеку людей, прежде всього, хвилювалися, що це саме головне.
Це безперечно.
І ми там організували цю виставку, посвячену Баралюку. Це чудові картини. Прийшли ті відвідувачі, які були, вони були в захваті і ніколи його взагалі не всі знали, що він такий є. І нам дуже приємно було, що його знали. Організувались ми тому, що ми організували громадську організацію «Культурна місія». І так, коли спілкувались, дуже багато у нас матеріалів. І по Криворіжсталі, і по городу, всього дуже багато хочеться людям показати про тих людей, які ми знаємо на Криворіжжі. Це знаменні люди, і їх мало хто знає. Мені колись було так чуть-чуть неприємно, як їхав на зупинці трамваєм, і там вулиця перейменували Васякіна, скульптора і художника. Кажуть, а хто він такий був? Оце дуже, дуже обідно. І хотілося на весь трамвай кричати, що я з ним спілкувався, що це скульптор наш криворізький, його навіть в Ватикані його є скульптура.
І тому можна сказати, що головна і місія вашої організації, так і називає культурна місія, що більше містян, криворіжців дізналися все ж таки історію та видатних людей, які і Криворіжжя.
Криворіжжя, так, так. Це основна мета про криворіжців розказати.
Угу. А ті, хто відвідали от вечір пам'яті, так, як відгукувались про пана Вадима? Там знайомі, друзі чи люди просто, які його знали?
Ну, ті, хто його знали, не було. <laughs> А вони були взагалі в восторгі, скажімо, тот же ж Безносенко Віталій був в восторгі.
Це наш майстер сцени, актор провідний Криворізького театру.
Да. Да, актор, він робить точечні малюнки шариковою ручкою.
Да.
Угу. Чудово. Яка атмосфера панувала на цьому вечорі?
Ну, дуже цікаво було. Дітки були, там майстерня столярна там була, дітки були, ну, там свої, там у них нагороди були, і вони залучились, і батьки були, то вони були вражені цією виставкою.
Угу.
Ви знаєте, коли я трішки додам, коли зараз кажуть війна і такі творчі заходи, чи доречно це, я вважаю, цілком, тому що мистецтво має певну свою силу, воно, як кажуть, ліки від ляку, воно людину робить стійкішою. І тим більше, коли люди ще відкривають нові імена, ну, сучасна молодь, тому що старші люди пам'ятали Вадима Баралюка, а от юні, їм цікаво. І ще додам трішки про Вадима Івановича, про його діяльність. Він же писав сценарії і залишив таку спадщину велику кіносценарії, і зараз їх втілює Володимир Стефанович Маєк, вчитель малювання однієї з криворізьких шкіл.
Угу.
І він створює ігрові фільми разом з дітьми. І на цьому вечорі ці фільми ми демонстрували.
Угу.
За сценарієм Вадима Івановича, так.
Чудово.
Я хотів би ще додати, що, от, наприклад, фільми, там ми демонстрували там і фрагментик фільму «Зостав ім'я своє», знятий Вадимом Івановичем Баралюком з Юрієм Івановим. В тандемі вони працювали вдвох. Юрій Іванов, він потім працював зі мною на українському телебаченні телеоператором. От, і є ще в доробку Вадима Івановича Баралюка фільм «Сонце, простір, зелень». Це про архітектуру, про зодчі обличчя нашого міста. І є там деякі кадри, які, на жаль, вже вся натура втрачена назавжди, тому що це старенькі будиночки по вулиці Базарній колись, тепер вона називається вулиця Поля. От ми теж ці кадри продемонстрували. Ну, і основне, я ще повторюсь, добавлю, що основний задум створення нашої організації – це цей культурний пласт, який дехто ще чогось не знає, ще не вивчений. І, звичайно, просувати нові імена, допомагати людям мистецтва, щоб знали про них і знали і в Україні, і знали і в світі.
Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, та за те, що ви продовжуєте і знайомите нашу молодь з видатними людьми Криворіжжя.
Дякуємо вам за можливість про це розповісти.
Дякую за запрошення.
І вам, звичайно, дякую.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були Степан Каленюк, голова громадської організації «Культурна місія», та Станіслав Лебединський, заступник голови громадської організації «Культурна місія». Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.